Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Моя YouTube пригода почалася з платформи Intel L G A двадцять одинадцять третьої версії, яка підтримує процесори Xeon і п'ять третьої та четвертої версії. Незважаючи на те, що L G A двадцять одинадцять третьої версії все ще актуальна для бюджетних та ультрабюджетних збірок, ця тема вже повністю розкрита. Я зробив чималу кількість різноманітних тестів, перевірив та перетестував чималу кількість китайських і не дуже китайських материнських плат, і наразі необхідно рухатися далі. Я би міг зробити, як зробила більша кількість інших ютуберів, і перейти на тестування сучасного обладнання, але, як ви вже здогадалися, в мене немає на це мотивації, оскільки на Ютубі можна знайти чималу кількість досить якісних відео про сучасне залізо, мені необхідно щось унікальне для того, щоб в мене була мотивація робити ці відео. Платформа Intel L G A двадцять шістдесят шість, яка б мала прийти на заміну L G A двадцять одинадцять третьої версії, це повне розчарування. Тут використовуються процесори з іншою внутрішньою архітектурою, дуже сильно зменшений розмір ел три кешу, і також десктопні материнські плати не працюють з процесорами Xeon, а серверні материнські плати не працюють з процесорами Core ай сім, Core ай дев'ять. Також ціни наразі зовсім неадекватні, тому тут тестувати нема чого. Наступна платформа від Intel це L G A тридцять шість сорок сім, і незважаючи на те, що ціни на процесори вже починають падати, знайти підходящу материнську плату майже неможливо. Ціни на них дуже високі і з'являються адекватні пропозиції дуже рідко. Тому коли на eBay з'явилася пропозиція від Supermicro за триста євро плюс доставка з Германії, я вирішив витратити трохи, чи, як згодом виявилося, зовсім не трохи коштів, для того, щоб починати тестувати платформу L G A тридцять шість сорок сім. Окрім материнської плати від Supermicro, я також придбав двосокетну Intel S дві тисячі шістсот S T. Про Intel материнську плату я розповім в наступних відео, а цього разу будемо тестувати Supermicro x одинадцять S P I з процесором Intel Xeon Gold шістдесят два шістдесят вісім C L. Процесор Intel Xeon шістдесят два шістдесят вісім C L – це неофіційний продукт чи так звана off-roadmap версія, тобто на сайті від Intel знайти на нього специфікацію неможливо. Тому буде двічі цікаво подивитися, що можна від нього очікувати. Спочатку давайте подивимось на детальну технічну специфікацію цього процесора. Процесор Xeon Gold шістдесят два шістдесят вісім C L має двадцять чотири ядра архітектури Cascade Lake. Кожне ядро має Hyper-Threading, то маємо сорок вісім потоків. Використовується чотирнадцятинанометрова технологія, і процесор було випущено десь у дві тисячі двадцятому році.
T D P процесора складає двісті п'ять ват, базова частота два і вісім гігагерц. Максимальна турбочастота складає три і дев'ять гігагерц при використанні лише двох ядер. При використанні чотирьох ядер турбо складає три і сім гігагерц, від восьми до двадцяти ядер турбо складає три і шість гігагерц, і при використанні всіх двадцяти чотирьох ядер турбо складає три і чотири гігагерци. Зазвичай чи здебільшого процесори Xeon Cascade Lake, тобто шість тисяч двісті та вісім тисяч двісті серії, підтримують оперативну пам'ять на швидкості D D R чотири двадцять дев'ять тридцять три. Але, на жаль, процесор Xeon шістдесят два шістдесят вісім C L підтримує максимум D D R чотири двадцять шість шістдесят шість, як попередня архітектура Skylake. Процесор має тридцять три мегабайти ел три кешу, що, як на мене, замало. У порівнянні процесор і п'ять двадцять шість дев'яносто сім третьої версії має тридцять п'ять мегабайт кешу на чотирнадцять ядер. Тут маємо тридцять три мегабайти ел три кешу на двадцять чотири ядра. Але кількість P C I Express ліній зросла. Якщо процесори Xeon ві три ві чотири мали сорок ліній, то тут маємо сорок вісім ліній. Xeon Gold шістдесят два шістдесят вісім C L завівся на моїй Intel S дві тисячі шістсот S T материнській платі без усіляких оновлень, тобто материнська плата підтримує цей процесор з коробки. На жаль, на Supermicro x eleven S P I T F цей процесор не завівся навіть після оновлення до останньої версії BIOS. Тут на допомогу прийшов BIOS iEngineer. Він зробив для мене модифікований BIOS для материнської плати Supermicro з підтримкою процесорів C L. І мій шістдесят два шістдесят вісім C L завівся на Supermicro x eleven S P I T F без жодних запитань. Якщо ви бажаєте придбати цей BIOS, то пишіть BIOS iEngineer на Патреоні. Зі специфікацією процесора Xeon Gold шістдесят два шістдесят вісім C L розібралися, тепер давайте подивимося, що я використовую для його тестування і скільки воно мені коштувало. За процесор я заплатив десь триста п'ятдесят євро, і так, я знаю, що є значно дешевші варіанти, але це було куплено для того, щоб зробити цікаве відео. За материнську плату Supermicro x eleven S P I T F я заплатив десь триста євро, і, звичайно, мені необхідно мати шість планок оперативної пам'яті, в даному випадку маємо шість штук тридцятидвохгігабайтових модулів від Samsung, D D R чотири двадцять дев'ять тридцять три і C C регістрова пам'ять. Тут я витратив десь сто п'ятдесят євро. В якості охолоджувача я заплатив двісті п'ятдесят євро за триста шістдесятиміліметровий водяний охолоджувач Alphacool Eisbaer Pro Aurora. Ну і блок живлення це Corsair R M вісімсот п'ятдесят і десь за сто п'ятдесят євро. Загалом цей тестовий стенд без S S D накопичувачів та без графічного адаптера коштував мені десь тисячу двісті євро. До побачення, мій мотоцикл.
Оскільки Xeon Gold шістдесят два шістдесят вісім C L має завелику кількість ядер і утримує три і шість гігагерца при використанні лише двадцяти ядер, я вирішив протестувати три конфігурації. Перша конфігурація стандартна, всі двадцять чотири ядра, сорок вісім потоків. Друга конфігурація лише двадцять ядер, сорок потоків. І остання конфігурація двадцять ядер з вимкненим Hyperthreading, тобто двадцять ядер, двадцять потоків. Щодо оперативної пам'яті, то налаштування затримок я залишив на майбутнє, оскільки мої перші спроби були невдалими і система витрачає чимало часу для того, щоб завантажитися, перезавантажитися, перевірити стабільність і все таке інше. Тому в цьому відео я використовую стандартні налаштування D D R чотири двадцять шість шістдесят шість C L дев'ятнадцять. Згідно Aida шістдесят чотири, всі три конфігурації відображають майже однакову продуктивність оперативної пам'яті. Що дуже прикро, це те, що час відгуку оперативної пам'яті складає десь вісімдесят шість наносекунд, що, звісно, буде негативно впливати на продуктивність в забавках. Перед тим, як перейти до результату тестів, давайте подивимось на поведінку процесора при виконанні різноманітних завдань. Так, під час тесту Cinebench R двадцять три при використанні всіх двадцяти чотирьох ядер, всі двадцять чотири ядра утримують частоту в три чотири гігагерци, що дуже непогано. При використанні двадцяти ядер і сорока потоків, всі двадцять ядер утримують свою частоту в три і шість гігагерци. При використанні двадцяти ядер без Hyperthreading маємо ті самі три і шість гігагерци. Cinebench двадцять двадцять чотири – це значно новіший тест, який використовує сучасні інструкції. І, на жаль, тут Xeon Gold шістдесят два шістдесят вісім C L не утримує свої максимальні турбочастоти. При використанні всіх двадцяти чотирьох ядер процесор тримає свою частоту на рівні від два і дев'ять до три і чотири гігагерци. Якщо використати лише двадцять ядер, то частота тримається на рівні від три і один до три і шість гігагерци. І такий самий малюнок маємо, якщо вимкнути Hyperthreading. В забавках процесор здебільшого тримає свою максимальну турбочастоту. Так, при використанні тесту Assassin's Creed Mirage можна побачити, що ядра, які мають навантаження, піднімають свою частоту до три і шість гігагерци, незважаючи на те, скільки ядер увімкнено – двадцять чотири, двадцять чи двадцять без Hyperthreading. Тут необхідно зауважити, що M S I Afterburner може відобразити максимум тридцять два потоки. Тобто на екрані відображається статистика не всіх ядер, але ядра, які навантажені, мають частоту в три і шість гігагерци.
В Counter-Strike два ситуація трохи інша. При використанні стандартної конфігурації двадцять чотири ядра сорок вісім потоків частота складає десь три чотири гігагерци на всі ядра. При використанні лише двадцять ядер з чи без Hyper-Threading процесор піднімає свою частоту до три шість гігагерц, але деякі з ядер падають до три і один гігагерци. Тепер можна переходити до результату тестів. Почнемо з Cinebench R двадцять три, десять хвилин тесту. Тут при використанні лише одного ядра шістдесят два шістдесят вісім C L набирає трохи більше ніж тисячу позначок. Це краще, ніж і п'ять двадцять шість дев'яносто сім A четвертої версії, який має сімсот п'ятдесят позначок, і також краще, ніж двадцять шість дев'яносто сім третьої версії з Turbo Boost Unlock, який має вісімсот сорок позначок. Але все ж значно позаду Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, який має майже тисячу п'ятсот позначок, і майже вдвічі менше від Ryzen сім сім тисяч сімсот, який має майже дві тисячі позначок. При використанні всіх ядер процесора двадцять чотири ядра шістдесят два шістдесят вісім C L набирають майже двадцять шість тисяч позначок. Якщо використати лише двадцять ядер, то маємо двадцять три тисячі двісті позначок, і при використанні двадцяти ядер без Hyper-Threading маємо вісімнадцять тисяч триста позначок. Якщо порівняти до Ryzen сім сім тисяч сімсот, то він має вісімнадцять тисяч чотириста позначок. Тобто двадцять ядер шістдесят два шістдесят вісім C L не можуть наздогнати вісім ядер Ryzen сім сім тисяч сімсот з Hyper-Threading. В тесті Cinebench двадцять двадцять чотири маємо дуже схожий малюнок, лише значення значно менші. При використанні всіх ядер і потоків шістдесят два шістдесят вісім C L набирає десь тисяча чотириста сорок позначок. При використанні лише двадцяти ядер та сорока потоків маємо тисяча двісті вісімдесят позначок. І при використанні лише двадцяти ядер і двадцяти потоків маємо десь тисяча сімдесят позначок, що приблизно дорівнює показнику в тисяча п'ятдесят позначок процесора Ryzen сім сім тисяч сімсот. На відміну від тесту Cinebench, Geekbench шість не може якісно використовувати всі ядра процесора і все ж залежить від продуктивності на одне ядро. Тому тут показники процесора шістдесят два шістдесят вісім C L не дуже відрізняються між собою. При використанні двадцяти чотирьох та двадцяти ядер маємо десь тринадцять тисяч позначок, і лише якщо вимкнути Hyper-Threading з двадцяти ядрами, то маємо трошки нижчий показник – дванадцять тисяч чотириста двадцять позначок. Тоді як Ryzen сім сім тисяч сімсот набирає чотирнадцять тисяч вісімсот сорок позначок. В даному тесті Ryzen сім сім тисяч сімсот, маючи лише вісім ядер, випереджає шістдесят два шістдесят вісім C L, який має двадцять чотири ядра.
Останній синтетичний тест – це Blender Open Data. Тут використовуються всі ядра, всі потоки. І в даному випадку двадцять чотири ядра сорок вісім потоків мають найкращі показники триста сімдесят позначок. двадцять ядер сорок потоків набирають триста двадцять вісім позначок, двадцять ядер двадцять потоків набирають двісті шістдесят п'ять позначок. Ryzen сім сім тисяч сімсот набирає десь двісті вісімдесят позначок, що трошки краще, ніж двадцятиядерна двадцятипоточна конфігурація процесора Xeon шістдесят два шістдесят вісім C L. Для того, щоб більш-менш зрозуміти ігрову продуктивність процесора шістдесят два шістдесят вісім C L, достатньо подивитися на результати тесту три D Mark C P U Profile. Почнемо з показників на одне та два ядра. шістдесят два шістдесят вісім C L набирає десь шістсот тридцять та тисяча двісті п'ятдесят позначок. Це краще, ніж процесори ві три, ві чотири, але відстає від Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, який набирає вісімсот вісімдесят позначок та тисяча сімсот п'ятдесят позначок. І майже вдвічі менше від Ryzen сім сім тисяч сімсот, який має тисяча сімдесят та дві тисячі сто п'ять позначок. Показники при використанні чотирьох та восьми ядер найважливіші для продуктивності в забавках. І тут, на жаль, шістдесят два шістдесят вісім C L не може наздогнати навіть Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот. Звичайно, продуктивність значно краща у порівнянні до процесорів Xeon ві три, ві чотири, але все ж. шістдесят два шістдесят вісім C L набирає десь дві тисячі триста сімдесят позначок та чотири тисячі п'ятсот позначок при використанні чотирьох та восьми ядер. Тоді як Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, який має лише шість фізичних ядер, видає три тисячі триста п'ятдесят та чотири тисячі сімсот п'ятдесят позначок. Ryzen сім сім тисяч сімсот майже вдвічі швидший за шістдесят два шістдесят вісім C L, чотири тисячі двісті позначок та сім тисяч триста сімдесят позначок. Показники при використанні шістнадцяти та всіх ядер процесора будуть цікаві лише тим, хто виконує рендеринг, три де-моделювання та інші завдання на комп'ютері. Але все ж при використанні шістнадцяти потоків шістдесят два шістдесят вісім C L все ще не може наздогнати Ryzen сім сім тисяч сімсот, незважаючи на те, що їхні показники більш-менш дорівнюють. Тут шістнадцять фізичних ядер шістдесят два шістдесят вісім C L відображають десь вісім тисяч чотириста позначок, тоді як вісім фізичних і шістнадцять віртуальних ядер Ryzen сім сім тисяч сімсот видають вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят позначок. Звичайно, якщо додати ще більше ядер, то Xeon шістдесят два шістдесят вісім C L вийде вперед. Окрім три D Mark C P U Profile, я також протестував три D Mark Steel Nomad, але, на жаль, тут в мене немає показників для процесорів і п'ять третьої та четвертої версії, тому я знайшов найбільш підходящі варіанти з їхнього веб-сайту. Якщо вам цікаво, поставте відео на паузу і подивіться. Але загалом при використанні R X сімдесят дев'ять двадцять X T шістдесят два шістдесят вісім C L не може наздогнати навіть Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, хоч відставання і не дуже значне.
Тепер переходжу до тестування кількох забавок. Як завжди, використовується A M D R X сімдесят дев'ять двадцять X T, Resizable Bar було увімкнено, роздільна здатність екрану тисяча вісімдесят p, F S R, D L S S та все таке інше було вимкнено. Assassin's Creed Mirage тестуємо високі налаштування графіки. Тут показники шістдесят два шістдесят вісім C L не дуже відрізняються між собою. При використанні двадцяти чотирьох, двадцяти ядер чи двадцяти ядер без Hyperthreading загалом продуктивність дуже схожа, десь сто десять — сто дев'яносто п'ять кадрів по мінімуму та у середньому. Це приблизно дорівнює продуктивності Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, який видає сто двадцять сім — сто дев'яносто чотири кадри на секунду. Avatar: Frontiers of Pandora також не бачить різниці між конфігураціями шістдесят два шістдесят вісім C L. двадцять чотири ядра чи двадцять ядер показники однакові, дев'яносто чотири — сто двадцять кадрів на секунду. Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот тут має трохи гірші показники, шістдесят вісім кадрів по мінімуму і сто сімнадцять кадрів у середньому. В F один двадцять двадцять три конфігурація шістдесят два шістдесят вісім C L з двадцятьма ядрами і двадцятьма потоками має найкращий результат в двісті двадцять чотири — триста двадцять два кадри на секунду. Але цього недостатньо для того, щоб наздогнати Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, двісті п'ятдесят п'ять — триста п'ятдесят вісім кадрів на секунду. Counter-Strike – це онлайн-забавка, яку тестувати досить складно, і результати можуть бути досить непослідовними. Але загалом показники шістдесят два шістдесят вісім C L більш-менш однакові в незалежності від конфігурації ядер. Маємо десь сто кадрів на секунду по мінімуму і двісті десять — двісті двадцять кадрів на секунду у середньому. Це приблизно дорівнює показникам процесорів ві три, ві чотири і не може наздогнати Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, який відмальовує сто шістнадцять — двісті шістдесят два кадри на секунду. Додатково я також протестував Rainbow Six Extraction, але, на жаль, в мене немає нових результатів для процесорів Xeon і п'ять, ві три, ві чотири та Ryzen п'ять. Тому тут лише подивимося на цікавий випадок, коли конфігурація шістдесят два шістдесят вісім C L, яка використовує лише двадцять ядер двадцять потоків, значно швидша за інші конфігурації. В даному випадку маємо двісті дев'яносто п'ять — триста тридцять сім кадрів на секунду, якщо вимкнути Hyperthreading. Якщо увімкнути Hyperthreading, то показники падають до двісті п'ятдесят три — двісті сімдесят вісім кадрів на секунду. І якщо увімкнути всі двадцять чотири ядра, то маємо двісті сорок два — двісті шістдесят вісім кадрів на секунду. І на завершення я ще трохи побавився в XDefiant. Тут також маємо ситуацію, коли конфігурація в двадцять ядер двадцять потоків має найкращий результат. XDefiant не має вмонтованого benchmark, тому показники будуть також непослідовні. Але загалом при використанні двадцять ядер двадцять потоків маємо десь двісті п'ятдесят кадрів на секунду у середньому, при використанні двадцяти ядер сорока потоків маємо десь двісті тридцять кадрів на секунду у середньому, І при використанні усіх двадцяти чотирьох ядер зі сорока восьми потоками маємо десь двісті вісім кадрів на секунду. Звичайно, також необхідно подивитися на споживання електроенергії. Тут я доповідаю про споживання цілої системи, не лише одного процесора. Тестуємо Assassin's Creed Mirage та Cinebench R двадцять три. В Cinebench R двадцять три при використанні двадцяти чотирьох ядер сорока восьми потоків маємо триста п'ятдесят ват споживання електроенергії. двадцять ядер сорок потоків споживають триста тридцять ват, двадцять ядер двадцять потоків споживають двісті сімдесят сім ват. Нагадаю, що і п'ять двадцять шість дев'яносто сім ей четвертої версії, який має шістнадцять ядер, споживає лише сто шістдесят ват, і і п'ять двадцять шість дев'яносто сім третьої версії, який має чотирнадцять ядер, споживає двісті тридцять п'ять ват. Під час ігрового тесту Assassin's Creed Mirage всі конфігурації з Xeon процесорами споживають десь приблизно від чотириста сорока до чотириста вісімдесяти ват електроенергії. Але для того, щоб зрозуміти ефективність процесора шістдесят два шістдесят вісім C L, давайте перекладемо ці показники на позначки чи кадри на секунду на один використаний ватт електроенергії. В даному випадку шістдесят два шістдесят вісім C L при використанні двадцяти чотирьох ядер та сорока восьми потоків видає сімдесят чотири позначки Cinebench на один ватт електроенергії. Якщо використати лише двадцять ядер і підняти частоту до три цілих шість десятих гігагерца, то ми отримаємо лише сімдесят Cinebench позначок на один ватт. І якщо вимкнути Hyper-Threading, то маємо лише шістдесят шість позначок на один ватт. і п'ять двадцять шість дев'яносто сім ей четвертої версії виявився найефективнішим, який видає вісімдесят сім позначок на один ватт. Тоді як і п'ять двадцять шість дев'яносто сім третьої версії з Turbo Boost Unlock видає лише п'ятдесят чотири позначки на один ватт. Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот тут поза межами будь-якої конкуренції, він видає сто одну позначку на один ватт споживаної електроенергії. Під час тесту Assassin's Creed Mirage саме графічна карта споживає найбільшу кількість електроенергії, тому всі процесори Xeon видають майже ідентичний показник нуль цілих чотири кадри на секунду на один ватт електроенергії. Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот має значно кращу ефективність, він відображає нуль цілих п'ятдесят два кадри на секунду на один споживаний ватт електроенергії. Ось такі от вийшли результати тестів. Від себе на завершення додам, що, на мою думку, платформа Intel L G A тридцять шість сорок сім наразі не має сенсу, оскільки ціни дуже високі, продуктивність та споживання електроенергії залишають бажати кращого. Якщо вам необхідні можливості саме цієї платформи, такі як шестиканальний режим оперативної пам'яті, сорок вісім P C I Express лінії і якісні серверні материнські плати, то, звичайно, це може бути дуже непоганим варіантом. Також можна знайти вживані робочі станції, але тут необхідно дивитися на підтримку процесорів.
Якщо вам необхідно скласти стандартний ігровий комп'ютер чи робочу станцію без особливих вимог до серверних можливостей, тоді платформа A M D A M п'ять з оперативною пам'яттю D D R п'ять буде значно краще. Навіть платформа A M D A M чотири з оперативною пам'яттю D D R чотири все ще актуальніша, ніж L G A тридцять шість сорок сім. Платформу Intel L G A тисяча сімсот я зараз рекомендувати не можу, оскільки на неї вже не буде нових процесорів, а процесори ай дев'ять K серії тринадцятого та чотирнадцятого покоління падають з помилками. Незабаром Intel випускає нову платформу, там буде щось цікаве, подивимось, потестуємо, тоді можна буде щось сказати. Ну а наразі в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, комусь допоміг. Також сподіваюсь, що було цікаво, і до наступних відео. Бувайте!